Доброго дня, дорогі друзі! Раді вас вітати у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. Мене звуть Купрієнко Олександр, і сьогодні ми розглянемо тему про зовнішню політику України. Насправді це дуже важлива тема, тому що ми повністю залежимо зараз, на жаль, від наших партнерів і фінансово, і у військовому плані. А зовнішня політика – це і є взаємодія з нашими зовнішніми партнерами та країнами. І поговоримо ми про це разом з Віктором Івановичем Пащенко, кандидатом політичних наук. Віктор, доброго дня.
Доброго дня.
А у нас вже є два відео, пов'язані з цим. Це відео про зовнішню політику США та про зовнішню політику Росії. Ми в описі залишимо посилання на ці відео, ви можете їх також подивитися, і якщо вам буде цікаво. Друзі, взагалі, мета нашого каналу – це підвищення політичної та правової культури в нашому суспільстві, що є фундаментом європейської, заможної і незалежної України. Тому, якщо вам ця мета близька також, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте підписатися, поставте вподобайку цьому відео, якщо вам буде цікаво слухати мене та Віктора Івановича. І не обов'язково все дивитися, але насправді, якщо ви навіть це зробите, то це допоможе YouTube поширювати наше відео на просторах своєї платформи, і набагато більше людей його побачать і також стануть, ну, більш освічені, можливо, ми щось цікаве таке розповідаємо, на це сподіваємось. Так, ну будемо починати. Віктор Іванович, давайте з місця в кар'єрі, як кажуть, да, е, таке трохи провокаційне питання. Зовнішня політика України протягом тридцяти років. Чи призвела вона до того, що в нас зараз є війна? І взагалі, яка її частина, можливо, вини, чи є вона, чи, чи ні, от в цій історії, яка з нами зараз сталася?
Ну, безумовно, що те, яким чином планувалася і реалізовувала зовнішня політика України на протязі всього її існування, починаючи, напевно, від обрання президентом Леоніда Даниловича Кучми, вона привела нас до цього стану. Тому що протягом тривалого цього періоду у нас, на жаль, наша зовнішня політика, це було, ну, скоріше, не прийняття рішень, а уникнення прийняття рішень. От багатовекторність, яку так полюбляли ставити як взірець зовнішньої політики для країн, що сусідять з Росією, яку у нас сповідував якраз в якості президента Кучма.
Угу.
Хоча автором самої цієї концепції, автором цього підходу є Табачник, який тоді був очільником адміністрації президента, він запропонував оцю багатовекторність. І це насправді це було уникнення від рішення.
І Табачник, який зараз, якщо не помиляюсь, в Росії взагалі живе, і якби зрозуміло.
Так, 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 так. Інколи казали, що це стратегія багатовекторності, але це якраз не стратегія, це небажання приймати якусь стратегію. От ми, ми залишаємось в багатовекторності.
Це болото, це зовнішньополітичне болото.
Да, да, да. Це коли ми Хай діти вирішують, що буде. Ми від цього складного питання будемо відходити якомога далі, будемо намагатися робити одне інше, реагувати на якісь події поточні і так далі. І от це все привело до того, що, по-перше, от сьогодні дуже багато говорять про Будапештський меморандум. Одна з підстав його невиконання, одна з підстав того, що цей документ не став дієвим, це зовнішня політика України, це те, яким чином ми про нього говорили, це те, яким чином ми про нього нагадували, як ми його намагались використати.
Угу.
Ця подія, коли перший раз в світі, я думаю, що на найближчі десятки років це єдиний випадок в світі, коли країна відмовилась від атомної зброї, це могло бути використано Україною, але використано було, на жаль, в мінімальному обсязі. Ми можемо дивитися на зовнішню політику в розрізі президентів, але насправді зовнішня політика єдиний раз вона змінювалась, ну добре, двічі, суттєво через обрання тієї чи іншої людини президентом, це Ющенко і Янукович.
Ага. Угу.
А так більш важливими були, от у нас в країні зовнішню політику визначали люди, знову ж таки.
Ну, тобто, у нас, давай так, зафіксуємо. Тобто, по великому рахунку, коли Балтика, ну, країни Балтії, да, Польща просто стукалися, стояли от біля, біля дверей НАТО та Євросоюзу і, і просто там не давали, як кажуть, за, за, зачиняти ці двері, а якщо їх не пускали в двері через вікно, і якби таки добилися того, що вступили і в ЄС, і в НАТО, хоча їх там теж не дуже сильно хотіли бачити, да, насправді.
Угу.
Ми в цей час прийняли багатовекторність, сиділи і типу спілкувалися і з Росією, і з США, і з Європою, і з усіма, з усім світом, така оця нейтральність, да? І по факту не, не стали якби з якоюсь великою там, да, геополітичною чи, ну, платформою, да, яка нас могла би...
Так, в часи Кравчука спочатку там були певні проблеми у нас із стосунками з Росією.
Да.
дев'яносто другий, дев'яносто третій рік, в Криму там були проблеми, Росія не хотіла підписувати угоди жодні і так далі. І Кучма і його команда, я не думаю, що там особисто Леонід Данилович приймав ці рішення, вони вирішили, що от найкращий вихід з ситуації – це просто піти на поступки Російській Федерації.
Угу.
І було зроблено, от, закладено під суверенітет України цілу низку мін, пов'язаних з перебуванням Чорноморського флоту і так далі. І так далі. З однієї сторони, здавалось тоді, що тактично це рішення правильне, оскільки в дев'яносто сьомому році ми з Росією підписали цю угоду, оскільки припинилися спроби використовувати карту Криму і так далі. І здавалося, що Кучма зробив правильно. Якщо, але якщо дивитись на це в перспективі от, поточних подій, в перспективі взагалі там, на, на десять, на двадцять років, то саме тоді закладалися теж підвалини м, цих проблем, з якими ми зіткнулися зараз.
Ну, такі міни оці, да, які є.
Так, так, так.
Окей, да, ну давайте трохи все ж таки в розрізі там президентів, от за ці тридцять років до війни, ви казали, що трохи, ну, звісно, змінювалася політика.
Угу.
Ну, які основні елементи змін ви, ви би виділили?
Дуже коротко про Кравчука.
Да.
Він зіткнувся з проблемою такою, що Україна несподівано стала незалежною. Ми вже згадували під час нашої першої розмови про те, як Сполучені Штати на нас дивилися, про заяву Буша напередодні отримання незалежності, про те, що не треба поспішати з незалежністю. Заяву Маргарет Тетчер, на секундочку, яка сказала, Україна відокремиться від Радянського Союзу, ну це те саме, що Квебек відокремився від Канади. От так нас підтримували.
Ну, да.
І звісно, що завдання, з яким зіткнувся Кравчук, це було просто встановити стосунки, оскільки ми залишились взагалі без дипломатів, оскільки все перейшло Росії. Росія забирала собі борги Радянського Союзу, але забирала також і всі посольства, всі активи, які були в інших країнах.
Ну, ну, зрозуміло, кадри.
І необхідно було вибудовувати ці двосторонні стосунки. При цьому Кравчук, він був, от, він намагався закласти цей європейський вектор. Але Росія, навіть в тому розібраному стані, в стані, якому вона була тоді, вона теж намагалася протидіяти цьому. Потім наступні десять років це епоха багатовекторності, так званої, коли е, росіяни швиденько зрозуміли, що коли країна багатовекторна, коли немає чіткого напрямку, можна невеличкими якимись скандалами, проблемами підштовхувати її в ту чи іншу сторону.
Те, про що ми також казали.
Ви багатовекторні, от вам, будь ласка, скандал з кольчугами. І все.
Ну, нагадаю, чи це, це, це був скандал, що ми в Ірак незаконно поставляли зброю, кольчуги, і на нас санкції навіть наклали.
І Кучма... Так. Так. Потім, потім вбивство, вбивство, так, нічого ж не було доведено.
А потім виявилося, що ні, до речі. Да, а потім було доведено.
Потім вбивство Гонгадзе, плівки Мельниченка і так далі. І ось уже на саміті НАТО доводиться нашим міжнародним партнерам вигадувати, що а давайте ми президентів країн розсадимо не за англійським алфавітом, а за французьким.
А за французьким, да. Да, да, я пам'ятаю таку цю історію.
Щоб не довелося президенту України сидіти поруч з США і Великобританією.
Ukraine, United States, да, і United Kingdom, да.
А за французьким ми сидимо там в кінці алфавіту десь зовсім з іншими країнами, оскільки президент Сполучених Штатів, прем'єр-міністр Великобританії не захотіли сидіти поруч з нашим президентом.
Нормально, да.
І завершилась епоха багатовекторності, як і слід було очікувати, заявою про те, що ми в НАТО не йдемо, ми хочемо розвивати стосунки з Російською Федерацією, якраз напередодні президентських виборів.
Звісно.
Але приходить, результати президентських виборів виявляються трішки не такими. Тоді вперше стає зрозуміло, що європейський вектор – це те, що підтримує частина українського суспільства. Не скажу, що на той момент найбільша за кількістю, але активніша.
Але суттєво. Да, суттєво і пасіонарно.
Найбільш активна, так. І Ющенко намагається реалізовувати свою власну зовнішню політику. Саме тоді можна згадати появу ГУАМ. В дев'яносто сьомому році було оформлена така міжнародна організація Грузія, Україна, Азербайджан і Молдова. Е, ініціатива це була і Ющенка, і з іншої сторони Саакашвілі, з яким були гарні стосунки. Е, поруч з цим На жаль, невдалий для нас Бухарестський саміт НАТО відбувається. Ющенко
дві тисячі восьмий рік, здається, чи, чи сьомий.
намагається так, педалювати саме от вступ до НАТО і вступ до Європейського Союзу. Всупереч волі Європи, як тоді з'ясувалося, оскільки Саркозі і Меркель були якраз тими особами, які на саміті Бухарестському, з однієї сторони, вони зазначили, що залишають для України якусь дуже віддалену перспективу, але це перспектива там десятків років.
Заблокував.
З іншої сторони, вони піддалися на ці вимоги Путіна не йти на зустріч, не реалізовувати. Це, коротше кажучи, Бухарестський саміт підвів наслідки політики Ющенка, можна так сказати. Прихід до влади Януковича а, означав радикальні зміни. Але, звісно, що Янукович, навчений гірким досвідом дві тисячі четвертого року, розумів, що просто підкласти, покласти під сукно всі ці євро, євроінтеграційні прагнення не можна. І тому спочатку щось намагалися все рівно розвивати. Працювала ГУАМ, але не так інтенсивно, як це було. Теж намагалися розвивати євроінтеграційний напрямок, але все закінчилося в Вільнюсі, коли Янукович раптово відмовився підписувати угоду. Янукович — це фактично був період, от коли ми а, раптово і дещо несподівано відмовились від наших європейських перспектив і заявили про те, що ми будемо розвивати євразійський напрямок інтеграції.
Євразійський оцей напрямок, да.
Знову ж таки, це відразу викликало негативну реакцію зі сторони суспільства. Знову суспільство наше підкоригувало нашу зовнішньополітичну стратегію. І внаслідок цього прийшов до влади Порошенко, людина, яка от в зовнішньополітичному нашому сегменті зробила найбільше, всіма це визнається.
Ну і вона, до, до, до речі ж, дипломат по освіті.
Так, дипломат по освіті, він очолював Міністерство закордонних справ, йому і з іншої сторони і умови були відповідні, тобто увага всього світу була прикута до України, європейські партнери нам допомагали.
Він. Да, він зробив справ.
Тим не менше, от якщо оцінювати президентів, то, звісно, Порошенко – це той, хто а, отримав найбільші здобутки в сфері зовнішньої політики, в силу тих чи інших причин. Я думаю, тут і персональні його а, здібності а, сталися при нагоді, і ситуація теж сприяла.
Ну, зараз у нас буде багато коментів позитивних від людей, які подобається Порошенко.
І да, тут як, як не, як не е, коментуй, все рівно тебе будуть звинувачувати або одна сторона, або інша сторона.
Ага. Або негативних. Зрозуміло, да. Ну, у нас, да, у нас тут аналітика, тому.
І плюсом є те, що він, що в, дійсно у нас було закріплено це євроінтеграційний напрямок.
Ага.
Але от що мені не, не дуже подобається в діяльності усіх наших президентів, крім Ющенка. От Ющенко дійсно виступив ініціатором Створення якогось, власне, українського проекту євроінтеграційного, mm-hmm. інтеграції чотирьох країн, які мали таким чином розвиватися і йти поступово в напрямку до Європи. Це щось нагадувало, от є Вишеградська група, теж об'єднання наших східноєвропейських сусідів, які до того, як вступити в ЄС, об'єдналися і поставили за мету розвиватися в рамках цих країн і таким чином готувати себе до вступу до Європейського Союзу.
Угу.
ГУАМ мав відігравати якусь от е, подібну роль. А так, на жаль, більшість проєктів, в яких ми беремо участь, ми беремо участь у них як, не як лідери, не як засновники, а як ті, кого туди залучають.
А були ще якісь, от, крім ГУАМ, проекти за оці тридцять років, ну, до початку повномасштабного вторгнення, в яких ми брали участь і якось так щось відбувалося, чи ні?
Авторства України, от тільки ГУАМ.
Ага.
Так, час від часу дійсно є а, спроби залучити Україну. Остання, до речі, це дві тисячі двадцятий рік, якщо не брати те, що відбулося вже після війни.
Ну, да, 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 да. Постійно окремо.
В двадцятому році було створено, оголошено про таку ініціативу, як Люблінський трикутник.
Угу.
Якраз в місті Люблін колись була створена Річ Посполита. І от знову ж таки в Любліні, де якраз два роки, до речі, минуло, наприкінці літа було створено, двадцять восьмого серпня, здається, чи липня, ну от два роки минуло.
Угу.
Польща, Литва і Україна уклала цю угоду, але знову ж таки, от в чому проблема була цього трикутника? Це був проект польський.
Угу.
Тому що Польща хоче в рамках Європейського Союзу виступати таким лідером для Східної Європи.
Ну, да, да.
Так само, як Франція, наприклад, для півночі Африки виступає.
Угу.
Да? І так само, як от для північних країн свого часу виступала там Данія. І от Польща хоче виконувати таку роль, тому вони створили оцей Люблінський трикутник. І ми от в подібних, до речі, Польща сама свого часу була частиною Веймарського трикутника, де для них роль лідерів відігравала е, Німеччина і Франція.
Німеччина.
Тепер Польща і Литва хочуть відігравати таку роль для України.
Ну, хотіли до війни, да.
Так, також, е, і, до речі, цей Люблінський трикутник – це така лайт-версія е, проекту, який, про який дуже давно говорять, як Інтермаріум або Міжмор'я.
Ага.
Такий своєрідний пояс демократії, який повинен Європу відокремити від авторитарних країн, які межують з нею на Сході. В першу чергу це Російська Федерація.
І, і, і головне питання, де цей кордон пройде, да?
Так.
А, окей, так, трохи історії зрозуміло, давайте далі. Е, зараз е, під час війни, як ви бачите зовнішню політику за цю півроку, які дії, ну, вектори там вірні, які взагалі ми рухаємося, куди, а куди ми, можливо, взагалі не рухаємося, і, і воно у нас, знаєте, про, просідає. Що от взагалі ви б помітили і сказали би, де ми виросли, а де навпаки, можливо, не допрацьовуємо?
А, ситуація, я от казав, що четвертий рік, чотирнадцятий рік змінили ситуацію і змінили зовнішню політику України. Зараз, звісно, те, що відбулося, теж категорично змінює і зовнішню політику України, і європейську політику, європейську безпеку, і світову політику. Тобто рівень викликів безпрецедентний, ну, з періоду Другої світової війни Європа з таким викликом не стикалася.
Ну, Друга світова війна, да, такого не було.
І Україна в цих умовах а, повинна шукати своє місце. І більше того, це місце повинно бути дуже важливим. Тобто, знову ж таки, ситуація веде до того, що Україна змушена буде а, відігравати більш амбітну роль. І тут, до речі, Росія, вони от інколи діють о, в руслі такого явища, як прогнози, що збуваються самі по собі.
Да, да.
От Росія говорила про те, що протягом останніх шести місяців, що Україна – це була зброя, направлена проти Росії.
Самозбуваючийся прогноз.
Це було неправда, але це буде правдою.
Ну да.
Тобто для України зараз єдиний варіант зовнішньої політики, за якого ми зберігаємо свою незалежність, це дійсно стати е, в центрі європейського спротиву російській інформаційній агресії, збройній агресії, економічній агресії і так далі.
Угу.
Від того, чи ми впораємося з цим амбітним завданням, залежить, чи збережеться Україна в якості незалежної країни, в яких кордонах збережеться і що буде, власне кажучи, з Європою. Тобто ми не можемо виступати для Польщі, для Франції лідером з точки зору нашого економічного потенціалу, але з точки зору нашого безпекового потенціалу ми будемо європейським лідером.
Угу. Так, це зрозуміло. Віктор Іванович, давайте тоді от це продовжимо. Ну, якби в кінці отаке питання. Да? Ми на початку війни подалися в Європейський Союз, і нам, нас зробили офіційним кандидатом. Ми дуже багато говоримо про те, що хочемо вступити в НАТО. А це зрозумілі такі старі структури, створені там в свій час, там вже десятки років тому, зі своїми плюсами, мінусами, і взагалі, і навіть, на мій погляд, не, не зовсім зрозумілим майбутнім, да, там, і їх трансформацією. А чи є, окрім цих е, структур, якісь інші, можливо, геополітичні проекти чи зовнішньополітичні, які, на ваш погляд, ми маємо приймати участь та от в рамках того, що ви кажете, бути такими більш активними та пасіонарними, брати в них участь, от як на ваш взгляд? Чи просто будемо в ЄС і НАТО, якщо так вийде взагалі?
А, знову ж таки, от поняття НАТО, воно стало а, такою священною коровою. Тобто, якщо ми говоримо про НАТО, наприклад, там, про вступний вступ України, то не можна говорити про те, що а, вступ не вирішить наші проблеми, да? Тому що відразу збіжаться знову ж таки критики.
Ну да, да, да.
Але ну, ми повинні розглядати різні варіанти.
Да.
І я, наприклад, за вступ до НАТО, але вступ до НАТО не вирішить наших проблем з Російською Федерацією, скоріш за все. Або може стати причиною не вступу до НАТО. Тобто НАТО – структура глобальна, вона опікується великою кількістю проблем.
Ну да.
Наприклад, для Португалії Російська агресія, ну, не дуже важливий фактор. І цілком можливо, що завданням України буде створення от організації і об'єднання довкола себе зусиль країн, зацікавлених в цьому, яка б могла чинити протидію саме Російській Федерації. Тобто Британія, Сполучені Штати, Польща, країни Прибалтики ми можемо об'єднати в рамках нового а, безпекового блоку тих країн, ті країни, які прямо і безпосередньо відчувають загрозу зі сторони Російської Федерації, які готові для цього щось робити.
Балт, Балтії.
Тому що якщо в цьому об'єднанні буде Німеччина, ми бачимо, як можна легко вплинути, в тому числі Російській Федерації, на внутрішню політику Німеччини, і через це блокувати будь-яку діяльність.
Ну да.
От вчора буквально чергова була заява польського очільника, який сказав, що у Польщі є двоє партнерів – Україна і Великобританія. Цілком можливо, що і нам треба стати ініціаторами створення заточеного під протидію Російській Федерації безпекового об'єднання, яке буде не таке чисельне, не таку кількість країн об'єднувати, як зараз об'єднані в НАТО, але буде більш дієвим, і в рамках якого питання будуть вирішуватись більш ефективно.
І більш ідеологічно однорідним, ніж ті ж ЄС та НАТО, де дуже багато думок і взагалі від, напевно, гадаю, Угорщини, яка є і там, і там, да, ну, до там, ну да.
Так. Так. Чи потрібна нам зараз Угорщина в складі такого блоку, чи буде вона сприяти нашому захисту від Російської Федерації? Дуже сумніваюся.
Ну да, є дуже багато з цього питань. А, ну, тобто, по факту, це, це ж той союз, тобто ви кажете, про який Великобританія також каже, тому що, як ми розуміємо, у Великобританії також є певні зовнішньополітичні зараз ам- ам- амбіції.
Так, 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 так. Але без ініціативи зі сторони України він не поїде. Колеса цьому об'єднанню повинна приєднувати Україна.
Угу.
Ми зараз по рівню допомоги, яка надається Україні, можемо чітко бачити цю групу підтримки. І подібне об'єднання, воно повинно було б просто інституціоналізувати цю підтримку, об'єднати ці країни, які і так максимально нам допомагають. Те, що буде створено подібну організацію, не означає, що ми відмовляємось від НАТО. Це не, ну, вступ до безпекових об'єднань, наприклад, ті ж самі Сполучені Штати, вони є в НАТО, але паралельно з цим вони є в безпекових організаціях, які забезпечують відповідні потреби в Тихому океані, в Латинській Америці і так далі.
Угу.
Тобто це просто додасть нам потужності, це додасть нам можливості. Паралельно з вступом до НАТО необхідно проявляти ініціативу. Ми зараз на коні, зараз до нас дослухаються, і ми можемо зараз зародити ті явища, які потім будуть реалізовувати наступники і нинішніх еліти, нинішнього президента, і це буде сприяти нашій незалежності і безпеці нашої країни.
А, так, напевно, це буде дійсно гарна історія. Я з цим погоджуюсь, що нам треба створювати самим нові союзи. І таке ще питання, а щодо союзу от з Білоруссю, Молдовою, з, з з, з тією ж Грузією, тобто всі, хто постраждали від, по факту від російської агресії, якого, ми сподіваємося, після війни звільняться території, Білорусь звільниться від диктатора, також по факту якого був з таким же проросійським якби акцентом.
Угу.
Чи є тут нам сенс щось робити, чи насправді ми різні країни і нам тут немає сенсу тягнути їх, чи нам, чи якось так, як ви бачите?
Можемо. Так само, от як Польща, яку європейською зробили Німеччина і Франція в рамках Веймарського трикутника, зараз вона намагається допомогти Україні.
Угу.
Так само ми, оскільки ми все ж більш просунулись на шляху розвитку демократії, на шляху встановлення громадянського суспільства, і ми можемо виступати в якості от такого буксира, взірця для Білорусі, в тому числі і для Молдови, і для Грузії, і для тих нових республік, які постануть, я сподіваюся, на теренах Російської Федерації.
Можливо, ще когось додамо, да? Татарстан там, чи ще когось. Ну, а чому ні? Ну, тобто, також люди під гнітом росіян.
Рано чи пізно їм теж, я думаю, що вдасться звільнитися, і тоді їм потрібні будуть взірці, оскільки відмінність між ними і західноєвропейськими країнами буде вже дуже разюча, і орієнтуватися на них, ну, буде важко. А буде от готовий, будь ласка, приклад Україна. Ми й так, ми ж бачимо, ми, Україна виступає зараз в якості взірця, наприклад, для російської опозиції. Просто вони не хочуть це визнавати, вони постійно говорять, що так, ви звільнились, тому що у вас так само і Білорусь.
Ну, да. Угу.
Ми ж згадуємо от протести проти Лукашенка, вони теж постійно порівнювали з тим, що відбувалося в Україні, і пояснювали, чому вони так не можуть діяти.
Ну, да, да, да.
Але ми, ми і так для них взірець.
Ну, взірець, да.
Просто вони ще не готові це визнати.
Це визнати.
Ну, для росіян вони не готові визнати, тому що, знову ж таки, ця імперськість, як це українці нам показують взірець, хто такі українці і хто такі ми.
Ну, да.
І з Білорусією теж саме, вони звикли дивитися на Росію, тут, виявляється, Україна вирвалась вперед, в якомусь плані для них це ситуація незвична, але хай звикають.
Ну, насправді там також були всі проросійські кандидати проти Лукашенка, тому там також всі історія, взагалі подивимося, що, що буде після нашої війни. Дякую вам, Віктор Іванович. Я думаю, я сподіваюся, що ми цікаво поспілкувалися. Друзі, якщо вам було також цікаво, то поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб це відео та інші наші відео розповсюджувалися по YouTube набагато краще. Інші люди також побачили, їм також сподобалось. Вони стали більш освіченими, набули нової політичної та правової культури, і ми, як країна, неважливо в якому союзі, в європейському, в нових союзах, були заможною і вільною країною. Дякуємо вам і до побачення.